Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я хочу показати, розказати. Мене дуже багато питають, як з отопленням в нашому будинку. У нас отоплення є. Все дуже просто. Це я якраз сьогодні, в мене таке натхнення було, дуже захотіла. Ну як, прибирала само собою, але дуже захотіла підлоги помити, попилососити, все повитирати. І зараз у нас чисто, вечір, будемо спати лягати і чисто. Як я так люблю, просто обожнюю, коли вранці просинаєшся і в тебе чистота. І показую, що ж, там щось вже хлопці лягають спати. Тепло у нас тут. <laughs> Уявляєте, це просто я собі ось, наприклад, вмикаю. Почули? Я думаю, чутно відразу. І воно дує тепло, кондиціонер, чи як воно. Ось такі в нас е, решотки. Воно так в американців у всіх. Ось там, наприклад. І так у кожній кімнаті. Наші десь там під ліжком. Хлопців ось тут. Хлопці граються, лягайте вже спати. І тепло дує, файно, скоро, швидко нагрівається. Тут так само. Це моя орхідейка. Я е, так роблю, щоб вона водичку пила. Чи, можливо, хто як по-іншому робить. Ну, мені порекомендували.
Покажи.
<laughs> Це машинку показує, тато купив, так? Я орхідею так, наливаю сюди водичку і ставлю десь, не знаю, наскільки вона сама в себе вбирає, скільки хоче. Ну, поки вже щось третій тиждень стоїть, цвіте, я задоволена. І бачу, листочків більше є. Я надію, що... А це теж ще купив тато двом же ж, бо як одному тільки. Е, бо раніше, як були в мене орхідеї, ага, ламба, ламба які.
Ламба. Ламба. Аня а і
Добре, угу, молодець. Про що я? А раніше, як в мене були орхідеї, чоловік, бувало, купав, купував, дарив, вони в мене геть довго не стояли, ну як довго, трохи стояли, але все одно чомусь пропадали, як я не старалась. Я надіюсь, ця вже тут у мене буде рости. Я дуже люблю, вони мені дуже гарні. Але з ними дуже потрібно доглядати. Ну, я надіюсь, в мене вийде. Подивіться, яка краса. Просто які квіточки гарненькі. Це мої, мені мої подружки подарили. Тут, там, де я живу, дуже багато із нашого села, наприклад, із навіть моїх знайомих, подружок, друзів, знайомих. Дуже багато. І батьки, і сестра, ще одна, дасть Бог, приїде, то це супер.
То це в мене орхідея так зараз п'є водичку, і потім я переставлю назад у ту штуку. І зараз ще покажу, де в мене стірка. Багато теж питали, де в тебе, тебе є взагалі стірка, чи сушка, чи... Так, є в мене пральна машина. Зараз я спущуся вниз. Ось тут темно, тут такий коридорчик. Все дуже по-простому. Ось тут ми курточки. Трохи прибирала, але все одно ось тут обув. Ще немає у нас на обув полички. Але, я думаю, ми придумаємо. Тут ліжко. Такий у нас тут і коридор, і склад, тому що немає де що дівати. І зараз покажу. Ось туди треба спускатися. Я ж прошу будинок трохи старий, це такі двері туди. Я вже привикла, спочатку навіть було трохи страшно, якось так, знаєте, непривично. А зараз все нормально. Ну ось, я вже спустилася. Тут все, ще тут мені прати, я знесла вниз. І ось моя пральна машинка та сушка. Дуже гарно сушка сушить, я дуже задоволена. Упс. А машинка дуже файно стирає, пере. Ось тут я вже сьогодні біленьке прала, якраз випралося. І я буду зараз переложувати у сушку і вмикати. Це мої порошки стиральні. А це ще теж те, що мені теж подарили. Це є ще стільки в запасі. Я дуже рада. Це не... Це файно, що є чим стирати. Мої пахнючечки. Я скажу, вони мені сподобалися, дуже сподобались. Я вдягаю одяг і так чую, як пахне. Я один раз такою, один раз такою, щоб не привикати. Ну, ось таке в нас, о, ось так в нас тут. Це basement, вони називають. Інші американці, як вже їх живуть в хаті, там обробляють низ, і тут на низу теж живуть, і все класно так. Ну, а тут ніхто не жив у цій хатині, то ми поки тут. Зараз буду переложувати. Хочу показати, <laughs> дивіться, скільки я достала з цієї штуки із сушки. У мене вдома теж була сушка. І теж стільки, чи це пилюка, чи я не знаю, що це таке, але завжди після одягу залишається стільки оцього всього. Я просто вау, як! І уявляєте? Ну, зараз я перекидаю сюди і йдемо далі. Ну, я вже переложила. І все дуже просто. Все. Сушка сушить. Супер. Вже на ніч не буду закидати. Вранці проснемося, закину стирати. Дуже тут великий барабан, подивіться, дуже багато одягу влазить. Зразу може ціла корзина влізти собі спокійно. Це дуже добре, зручно. Так само сушка велика. Ну що, йдемо наверх, тому що вже зараз потрібно лягати спати.
Тут зразу котел, чи як воно називається, ось таке. Ну, тут щось гріє. Заправляється воно е, чи газом, чи чим там. Я ще не дуже це розумію, але заправляються, нам заправили це, і вже буде тепло. Ми собі вмикаємо, і в нас тепленько. Е, дивіться, це залишилось від тих, ну, хто жив. Тут бабуся жила, хазяїн, який нам здає ту, цю хату в оренду, чи як. Е, тут жила його бабуся, і це пам'ять його. Але мені так подобається ця штука. Тут якби так гарно все можна обробити, все класно. <laughs> Вже я мріяла, що я тут зроблю. Але тако не буде. На жаль, дивіться, це ж сюди квіточки. Це не, на, ну, це не справжні квітки, але сюди, я так зрозуміла, можна висаджувати справжні квіточки. І я собі в коридорчику, дивіться, як гарно. Ось ці квіточки ще не знесла всі вниз. Пахнючки треба завтра знести. Ну, мені дуже сподобалась ця така штука. Мила підлогу, <laughs> повісила, хай сохне. Швабра наша. Ой, тряпка, щоб ми замикнулися. Так. І ось так у нас тут. Тепленько, файненько і класно. Ще хочу показати. Я знаю, що таке є в нових мойках. А ну, в мене не було. Зараз це, мабуть, дорого стоїть. Тако. Зараз я вмик, вимк, вімкну. Наприклад, якщо тебе назбирались відходи, ти сюди скидаєш. Я, звичайно, не багато скидаю, не завжди. Навіть я курочкам сестриним свої відходи даю і все. Бо я не привикла викидати їжу. Живши в селі, у нас були поросята, нас було кому давати. Але, наприклад, якщо буває щось назбирається, ти собі висипала і, слухайте, і воно все тут перемелює. Дуже класно, дуже зручно. Ось так. Так, ну, продумана класна кухонька. Вона б ще білого, якби світлого кольору, це для мене було б взагалі круто. І так мені подобається, що ось це біле. Ось так ми живемо. Зараз вже, уявляєте, поки я занесла, поки я сходила, перекинула е, одежу в сушку, уже тепло в хаті. Я ввімкнула, вже тепло, вже можна трошки зменшити і все. Ну що, подивіться, скільки нас годин, ми вже лягаємо спати. Всім я дякую за перегляди. Всім пока-пока.